Привіт! Якщо ти зараз шукаєш потужну зарядну станцію для дому, квартири чи резервного живлення, сьогоднішнє відео буде максимально корисним для тебе. Нарешті мені прийшла AFERIY P-210, станція, яка, на мою думку, по технічних характеристиках і зовнішньому вигляду доволі таки хороша за свої кошти. В нас бренд ще поки не дуже сильно представлений, але я думаю, з часом це дуже швидко зміниться. Сьогодні я покажу вам повний огляд цієї станції, що входить в комплект, як запакована, зовнішній вигляд розберемо зі всіма елементами управління, точні технічні характеристики, реальні тести з побутовою технікою, також додаток Wi-Fi Bluetooth, який входить до неї. І в кінці поговоримо про те, чи варта вона своїх коштів і реально кому вона підійде, як замовити її за 39 тисяч з Європи. Тож, давайте перейдемо до розпакування і тестів. Отож, розпаковуємо коробку, а сам процес замовлення за кордону за 39 тисяч з доставкою такої станції показано на відео зверху, я його прикріплюю. Тож ви можете по інструкціях все зробити чітко. Після розпаковки сходу нас зустрічає ще одна коробка. Подвійна коробка робиться для того, щоб краще було все запаковано і безпечніше доїхало до вас. Ось такий тонесенький зверху. Далі сумочка. Далі таке щось, це накривачка. Гарантійний талон, інструкція з використання. Ну, ми зараз це подивимось детальніше, як виглядає. І повинна бути сама зарядна станція, звичайно. Якби її тут не було, то було б дуже дивно. Дістаємо саму зарядну станцію. Вага зарядної станції доволі відчутна, приблизно 20 кг, але для станції такого класу це абсолютно нормальна вага. Плюс ви можете, наприклад, із нею поприсідати, поробити певні вправи, що є також плюс. Комплектація зарядної станції – це не саме головне, але все ж приємний бонус. Давайте подивимось. Ось така картка для встановлення Wi-Fi Bluetooth додатка на телефон, гарантійна картка на 5 років, інструкція з використання груба, тут всі технічні нюанси, як використовувати кнопки, все, що за що відповідає. От така красива функціональна сумочка для перенесення аксесуарів. Отак от красиво відкривається, все якісно. Тут ми маємо кабель XT90 до сонячних панелів і кабель для заряджання зарядної станції від розетки. Ось така от сумочка, тут зсередини м'ягеньке, ще два додаткових кармани є всередині. Непоганий бонус, краще хай буде, ніж не буде. Напишіть, чи вам важлива комплектація зарядної станції. Також оце кавер на саму зарядну станцію, коли ви її будете довго зберігати. Ось так виглядає кавер на зарядну станцію, бачу вперше. Комплекти бували різні, але загалом дуже непоганий комплект, погодьтеся. Приділимо увагу зовнішньому вигляду та кольору. Чорно-сірий колір багато до чого, до яких інтер'єрів підійде. Нейтральний, нормальний, класичний. Ручки для перенесення, які є ось тут, не скриплять, все з ними добре, вони в пальці не ріжуть, як зустрічав в одній моделі, переносити її зручно.
Пластик не просідає, до корпусу, в принципі, питань немає. Кришки такі по боках для заряджання станції ось тут і для підключення приладів 230 вольт, дуже схожі на Fossibot, наприклад. І по передній панелі зараз пройдемося окремо, що тут є. Поговоримо з вами про передню панель, де знаходиться в першу чергу великий екран. Давайте ми увімкнемо її, щоб ви демонстративно бачили. Ось тут добре видно рівень заряджання акумулятора 96%, і також тут такі от поділочки є. Цікаве рішення. Тут вказано, скільки часу залишилось до вимкнення зарядної станції, до її повного розрядження, і тут показується вихід на 230 вольт, тобто 1000, 2000 Вт, 500 Вт. І також ось тут будуть присутні різні значки по мірі вмикання оцих от модулів: USB, прикурювач, Wi-Fi, все буде з'являтися інше ось тут. Зараз ми з вами вімкнемо оцей блок, він називається DC. Чому DC? DC – це прямо з акумулятора йде сюди на 12 вольт. Це дуже зручно і дуже малі втрати при перетворенні використання на роутери, старлінки, ось такі от прикурювачі на холодильники, якщо у вас є автомобільні. От я вам зараз продемонструю. Наприклад, є ось такий шнур на Wi-Fi роутер, ми його можемо підключити ось сюди напряму. І тут з тієї сторони, бачите, він засвітився. З тієї сторони USB Type-C, це для інших приладів, але ви можете придбати за 50-100 гривень ось такий от шнур з двох сторін він буде, і ви його просто напряму сюди втикаєте і у ваш Wi-Fi роутер. І ви будете мінімальні втрати мати на виході, і зарядна станція набагато довше пропрацює. Також для прикурювача є різні аксесуари, але покажу вам на прикладі ось такий. Ставимо сюди прикурювач і маємо клеми. Мінусова і плюсова. Ви можете підзарядити якийсь акумулятор чи ще щось, допомогти автомобілю стартанути зимою. Ну, одним словом, тут багато варіативності, що можна використовувати. Можете Type-C ще один вставити, якщо вам цих чотирьох мало на 200 Вт, наприклад. Тепер перейдемо до блоку USB. У нас є два USB Type-A з підтримкою Quick Charge 3.0 і 4 USB Type-C. Три з яких по 20 Вт мають і одне 100 Вт. І ось така кнопка їх увімкнення або вимкнення. Ось засвітилось USB. З цим все зрозуміло. До речі, кнопки натискаються якісно, гарно. Не пустий звук, не пластиковий. Також у нас є ось тут ліхтар з трьома режимами роботи. Звичайне світіння, мигання, на аварійну ситуацію або випадок SOS. По праву сторону зарядної станції у нас знаходиться вентиляційний отвір, ось тут, який не треба перекривати, треба, щоб відстань була певна, що він собі провітрювався. Далі у нас кнопка увімкнення AC, тобто 230 вольт. І ось така от кришечка, де сховані три виходи на звичайні розетки із заземленням. Перейдемо на ліву сторону.
По ліву сторону ми також маємо вентиляційний отвір, який не потрібно перекривати. Ось такий от запобіжник, який вибиває в разі перевантаження. А також входи для заряджання від розетки та сонячних панелей, автомобіля або, можливо, акумулятора, якщо ви хочете сюди підключити. Тепер чітко по характеристиках без води і маркетингу. Інвертор тут на 2400 Вт, і це реальна робоча потужність, яка дозволяє запускати енергоємну техніку і 4800 Вт пікового навантаження до 1 секунди для запуску потужних приладів, наприклад, насосів. До 1 секунди, не розраховуйте на цю потужність. Всередині встановлений літій-залізофосфатний акумулятор ємністю 2048 Вт в годину. Це означає стабільну роботу, довгий ресурс і життєвий ресурс в районі 4000 перезарядок з падінням продуктивності до 80%. Що немало, до років тако 10 можна дотягнути. Що зробимо висновок, що, наприклад, для квартири це доволі збалансоване рішення. 2 кВт акумулятор, 2,4 на використання, в принципі, всі прилади можна запускати тільки по черзі. Ну, ми зараз це все ще будемо перевіряти. Давайте приступимо до реальних тестів. Зараз продемонструю вам, як працює підзарядка через вхід XT90, тобто від автомобіля, чи від сонця, чи акумулятор можна через нього під'єднати через отакий вхід, він входить в комплект XT90. Отже, я підключив акумулятор просто для того, щоб показати вам, як іде сама підзарядка, наприклад, від сонця. Чим більший вольтаж акумулятора чи сонячних панелів, починаючи з 12 вольт до 51, тим краще буде йти зарядка з більшою потужністю, але максимально до 500 Вт. От зараз ви бачите, йде десь 108 Вт, тому що це 12-вольтовий акумулятор. А якщо у вас буде 48, там 50 вольт, то відповідно буде йти 500 Вт підзарядка. Тепер ми підключимо різні прилади до інвертора. Для початку ось такий от міні-гриль на 800 Вт. Підключили гриль, вмикаємо інвертор. Ось запрацював наш гриль. Як бачимо, працює 750 Вт абсолютно без проблем. Маю ось такий фен, орендований в жінки. Десь 2200 чи 2400 Вт він має, доволі потужний салонний. Для початку вімкнемо на перше тепло і першу швидкість. 1900 Вт, проблем немає. Тепер давайте вимкнемо цей гриль, відставимо поки в сторону. І поганяємо сам фен, подивимося, як буде працювати. Перша швидкість і перше тепло. Друга швидкість.
Тепер вімкнемо на друге тепло і все по максималках подивимося, що покаже і як буде справлятися з таким навантаженням. Готові? 3, 2, 1, пуск. Що ж, ось так справляється зарядна станція на 2,4 кВт. Шуму від неї немає, вона ще навіть не вмикала вентилятори. Ви чуєте? Абсолютно тишина. Зараз попідключаємо USB-шки, перевіримо, що там, скільки тягне, якийсь MacBook і ще щось понавішуємо на них. Але гриль ми на цей час включили. Зараз я поки буду USB-шки шукати, можете подивитися, що відбувається. 750 навантаження. Додамо сюди ще фен на перше. Ось 20 Вт іде. Там, де і має йти 20 Вт, тут 20, тут 20. Поставимо на 100. Поки вимкну. Дуже шумить. Ось тут, де в нас сотка, то тут 39, 32, ось так. Ну, MacBook повністю не розряджений, тому він не буде брати дуже багато зарядку. От зараз я його відкрив 40, 41, 42. В принципі, я вірю, що десь до 100 Вт буде давати. Хоча дає 34, 35, тут пише 33, менше, ніж насправді є. Так, тотал 50. Ну, зрозуміло, сюди трохи йде, сюди трохи йде, тут я бачу 30. Вони не є розряджені, тому, в принципі, тут і не буде дуже сильна зарядка на них зараз іти. Ось. Але для MacBookів, для такої техніки абсолютно буде достатньо тої потужності, що тут є. Давайте я ще зараз пару павербанків різних речей додам, щоб ми повністю USB-систему нагрузили. І додамо ось такий великий павербанк на 40 тисяч мА. Додамо такий саморобний на 18650 акумуляторах павербанк. І додамо ще такий 3G роутер. Ось так його поставимо. Давайте зверху.
який працює від USB чи іншого перехідника, який я вам показував. Ось так. От маємо Total 50 Вт приблизно, 63-66 як коли. Давайте вимкнемо роутер. Ось як все тягне, все працює. Давайте ще фен включимо. На першу швидкість. Як бачите, працює, тягне. Зараз це все витягую і переходимо на кухню, там перевіримо режим ДБЖ, як працює, а також іншу техніку попідключаємо, розберемося, що до чого. Дуже тиха станція. Це величезний плюс, якщо використовувати її вдома, знову ж таки. Тож станція підключена до розетки, ось через захист. І зараз ми підключимо цього котла, ось його розетка, до інвертора нашої станції. Котел вімкнувся, зараз побачимо, чи буде працювати без сторонніх різних пристроїв. Як бачите, просто тут в розетку і станція ввімкнута також в розетку. Тобто 0 повинен передаватися. В хороших станціях він так і передається, не треба вже тоді застосовувати отаку штучку, як я показував раніше. Запал пішов. Тобто, якби воно не працювало, воно би вже при запалюванні зараз би вибило помилку, ялинки і червоні кольори. Котел працює, все чітко. На виході 82 Вт. Заходить в станцію 630, бо я поставив там 500 заряджання, тому так. І в принципі на 92% вона, навіть якщо поставити 1100 чи більше, вона вже не буде брати такої сильної потужності. Це зроблено для того, щоб акумулятори добре і довго працювали. Тобто це йде на котел 80, це йде в станцію. Те, що йде на котел, воно обходить акумулятори і йде напряму. А решту заходить напряму до акумуляторів. Це так званий байпас. Тобто двома різними дорожками заходить наша електроенергія, щоб не все пропускалось через акумулятори. Давайте зараз ще поганяємо зарядну станцію і спробуємо найважливіше, найцікавіше, може комусь, на скількох вона реально вимкнеться, коли спрацьовує захист. На 2,4 кВт, чи може на 2,5, а може на 2,3. Давайте це перевіримо. Перевірка режиму ДБЖ. Мікрохвильовка Samsung на 1,5 кВт. Підключаємо її, ось засвічується. Що ми бачимо тут? Ну, поки що нічого особливого, крім шнура ось такого, що означає, що станція під'єднана до мережі. І давайте спробуємо, вімкнемо Мікрохвильовку. Працює рівно, ніяких сторонніх звуків немає. Тут нас показує 1900 вхід, тобто на зарядку акумулятора, і 1400 йде на мікрохвильовку і котел. Одним словом, лайт. Для таких станцій це реально лайт. Якщо вона на 2,4, то 1,4 використання це ні про що, спокійно так можна користуватися собі, вмикати все, що вам таке необхідне до 2,4 кВт. А зараз ми давайте перевіримо, видірнемо її із живлення, чи буде наша техніка працювати далі. Давайте. 3, 2, 1. Оп. Тільки легенький звук, тобто вона чуть-чуть може призупинилася. Ось далі йде 1400, все вимкнено. Розеточка, ось, як бачите. Давайте знову ми її підключимо. Увімкнулось електропостачання, все собі далі йде, працює. Тобто ви можете її поставити, підключити необхідні прилади, навіть переноску, головне, щоб товсту і хорошу, з хорошим контактом. І попідключати такі життєво необхідні прилади, як котел, холодильник, морозилка і там ще що вам потрібно час від часу відключати. І це все буде працювати разом. Єдине, що якщо ви будете чайника чи щось таке підключати, то треба буде якось по черзі це ви це визначите. Зараз ми будемо її нагружати і переглядати, при скількох вона реально вимкнеться, а також зробимо тест на літру води в чайнику, скільки піде відсотків на те, щоб її закип'ятити. Давайте поїхали. Закип'ятимо літру холодної, абсолютно холодної води, подивимося, скільки відсотків піде на її кип'ятіння, а також подивимося, скільки піде часу. Давайте вмикаємо. Ось час пішов. Поки кипить чайник, то поговоримо про те, що за час тестування цієї станції при великій нагрузці, в принципі, вона жодного разу просто так не вімкнулася і не почала голосно якось працювати. Давайте ми зараз глянемо реально під навантаженням 2,2 кВт, може вона все ж заведеться, і оцінимо цей шум, чи він терпимий, чи він сильний, чи він слабкий. Але загалом поки що в мене враження, що вона дуже тиха. Реально з конкурентами, якщо порівняти, вона є дуже тиха, що дуже сильно підходить для квартири, для такого якогось житла, де ви повинні з нею жити. От, підігрівається вже водичка, пройшло у нас хвилина 10 секунд. Я відчуваю, що температура є десь така 30 градусів, ледь-ледь вона прогрілась. На дисплеї показується, що вентилятори завелись, але послухайте. Чайник закипів, 3 хвилини пішло у нас на те, щоб закип'ятити літру води. Бачите, рівно літра води, чуть-чуть більше. І кілька відсотків на це дійство з акумулятора. Що ми можемо сказати? Давайте ви гарно послухаєте її звук, коли включені вентилятори.
Хочу додати, що потужність заряджання від розетки тут 1100 Вт, тобто за 2 години вона повністю перезаряджається, але також є можливість регулювати швидкість заряджання. Ось вона тут зверху показується. В ручний спосіб це зробити потрібно так. Затиснути ось тут кнопку увімкнення інвертора, як показано. Ось, бачите, з'явилась цифра 1100 Вт, і далі натискаємо цю кніпочку 300, 500, 700, 900, 1100. Тобто механічного регулювання немає, але воно все одно є на корпусі. А також можна просто зайти в Wi-Fi додаток на телефоні і змінити, на яке ви бажаєте число. Також там є багато інших налаштувань. Я думаю, зараз виведемо його вам збоку, щоб ви ознайомились з самим додатком, як він працює. Ось він постійно тут працює на зарядній станції, вам потрібно його тільки встановити, зробити пошук, під'єднатися, надати дані, пароль до Wi-Fi мережі, і потім ви вже можете здійснювати різні налаштування, наприклад, нижній і верхній поріг заряджання ви можете відрегулювати, також вмикати заряджання по розкладу, наприклад, якщо у вас двох- чи там трьохзонний лічильник, вмикати заряджання, наприклад, о другій ночі, коли вночі у вас є світло або дешевший тариф. І також інші налаштування вмикання, вимикання, розряджання. Ви можете бачити заряджання, швидкість, і це все можна робити дистанційно навіть з іншої точки світу. Доволі непоганий додаток, великий плюс, що тут є українська мова, а не як в багатьох інших додатках, скоріш немає. Це ідентичний додаток, який йде до Фосібота. Ось. Давайте далі. Перед тим, як продовжувати, ще додам таке, що режим ДБЖ на даній станції працює на 2400 Вт, тобто він тут не обрізаний. Наприклад, в SolarPlay чи в TalPower там теж 2,4 кВт, але сам ДБЖ йде, наприклад, на кіловат 100 чи на кіловат 400. І коли ви щось підключите потужніше, наприклад, на 2 кВт, воно повноцінно як ДБЖ не буде працювати. Тут іде на всю потужність ДБЖ. Тож зараз що ми будемо робити? Підключимо спочатку до станції котла. Ось так, через під'єднання до розетки перевіримо, чи є сквозний нуль, чи буде працювати без різних інших розеточок котел. А потім ми вже протестуємо на мікрохвильовці і режими ДБЖ повідключаємо її, як вона реагує, і подивимося ще інші тести. Вже також по традиції я підключив аерогриль на 2,7 кВт, кіловат плюс кіловат 700. І зараз також повключаємо, подивимося, як буде працювати. Вентилятор працює. По звуку дуже тихо, ледь чути. Давайте почнемо з того, що вімкнемо на кіловат. В кого є аерогриль, пишіть, класна штука. Зручно користуватися. Кіловат пішов. Давайте так не цікаво. Ми поки що відкриємо, щоб він вимкнувся, і поставимо кіловат 700.
Пішов наш кіловат 700. Пише, що десь на годину такого використання вистачить. Звичайно, що це утопія користуватися аерогрилем постійно від зарядної станції, якщо у вас довго немає електрики. Але буквально на 5 хвилин, щоб гарячу канапку зробити, взагалі спокійно не раз так робив. І якщо світло тільки на 4 години виключили, то тих 5% вас сильно не спасе. 5% канапочок зробити, 5% на чай чи каву, що ви любите більше пити. Зовсім немає проблем. Ну, давайте спробуємо її зараз вимкнути. 2390, 2,4. Слухайте, а це прикол. Це прикол, бо вона взагалі не вимикається. Теоретично вона би мала дати типу 2,7 і просто вимкнутись. Але, мабуть, тут електроніка і програмно налаштовано так, що вона краще буде тягнути 2,4, но стабільно, ніж вимкнеться. Ось дві оці ванни працюють. Да, реально працюють. Просто, мабуть, там же стоять тени всередині. Я думаю, що вони просто трошки слабше працюють. Але дивіться, 2,4, спокійно йде, спокійно тягне, 34 хвилини, вентилятор вімкнений. Нічого голосного абсолютно від неї не чути. Ну, це мене здивувало, що вона не вирубається при двох вімкнених. При моїй пам'яті це перше, що не вирубається, не йде в захист, а просто працює далі. Це, звісно, цікаво. Я вважаю, що такий режим роботи є реально найкращим. Чому? Тому що тут виходить, ви або вибираєте 1,7 або 1, от, а тих 700 Вт, що лишаються, типу запасу потужності, вони вам просто нікуди, ні туди, ні сюди не йдуть. Ну, на чайник 2,2 кВт. А в такому режимі ви можете включити дві чи там інший якийсь прилад. От бачите, тен вже нагрів і відімкнувся, вже бере 1000 Вт. В цих аерогрилях, виходить, як тен нагрівся, то бере тільки на вентилятор на обдув, а потім, коли температура падає, то знову вмикається. Отак от можна користуватися собі. Що ж, друзі, ми підійшли до фіналу, давайте підіб'ємо якісь такі умовні підсумки. Що сподобалось, що не сподобалось. Що не сподобалось спочатку? От така от туга трохи кришка з однієї сторони, от така собі пластикова. Ну, з іншої, добре, що вона взагалі є, що там можна щось зберігати. Що ще мені не сподобалось, що ці кнопочки можна було б і якось підсвітити, щоб в темноті їх краще було видно. Не те, щоб я сказав, що це сильний якийсь мінус, ну, все одно було б, на мою думку, краще, якби вони підсвічувались. Умовно не сподобались заглушки, бо якщо ви берете на війну таку станцію, то вам би краще мати тут резинові заглушки. Якщо для цивільного використання, то просто забудьте за цей момент, я його просто озвучив. Що ще? Три розетки? Ну, не знаю.
Мабуть, можна було десь 4 впихнути, якщо так до мінусів конкретно перейти. Не знаю, чи це мінус, напишіть, чи вам 3 розетки реально вистачило. Тепер давайте до позитивних сторін. Позитив. Гарний класичний нейтральний вигляд, бачите, вписується, в принципі, він в інтер'єри, такий з сірим кольором, як інша техніка. Раз. Велика потужність, яка реально видає ту потужність 2,4 кВт, постійно тримає. Акумулятор 2 кВт теж плюс, нормально тримає, довгий час повинен працювати довгі роки без деградації. Також додам ще один недолік, що її не можна розширювати, маю на увазі акумуляторні блоки заводські, які ви підключаєте до цієї станції, щоб більша ємність акумулятора була. Це реально мінус на майбутнє, але це болячка всіх таких подібних зарядних станцій в цьому бюджеті. І це дуже-дуже типово. А так, якби вона ще й розширювалась, то реально їй ціни би не було. Тиха, потужна, Wi-Fi є, управління є, швидкість зарядки за 2 години, USB-шок багато є, ліхтарик є, корпус хороший, вид також класичний, нормально, ніде нічого не виділяється, гарно в квартирі десь підійде 100%, сховати щось можна під кришкою. Ще дуже-дуже сподобалося, що вона реально тиха. От зараз вона з вентилятором, послухайте, чи ви чуєте звук. Ледь-ледь чути звук. Вона реально, мабуть, одна з найтихіших, які в мене були, і це великий плюс. Що ще сподобалось? Комплектація. Велика, гарна, багата комплектація. Ще що? Додаток. Додаток українською мовою з багатьма налаштуваннями, це круто. Керувати віддалено своєю станцією, виставляти якісь певні параметри, називати її, як ви там забажаєте. Ще мені сподобалось, що тут є невеличкий, але все ж таки є якийсь ліхтарик. Вночі в одній невеличкій кімнаті, в принципі, достатньо, щоб все побачити, де що лежить, чи якщо вам треба десь зібратися. Непогано, хай собі буде, краще, ніж не буде. Ну і, звісно, ціна. Зараз вона виходить з доставкою з Європи 39 тисяч через сервіс NP Shopping. Відеоінструкцію я вже скидав, де детально пояснював, як це замовляти. Є багато людей, які замовили і отримали її вже. Я так само ось отримав дану зарядну станцію. Тому або дивіться повне відео, або заходите на офіційний європейський сайт, я всі посилання лишаю під відео. От, і там замовляєте на адресу NP Shopping, зареєструєтесь там в програмі, там, в принципі, нічого складного немає. Воно попадає на склад Нової пошти у Польщі, і далі вже Нова пошта перевозить безпосередньо вам, ви доплачуєте тільки за доставку. От. В принципі, ну, нормальна схема, вже апробована не тільки цим брендом, а багатьма іншими. Ще рік тому, навіть більше року тому я скидав по такій схемі інші бренди, як купувати. Ну, ця реально тиха і для дому гарна, нейтральна, квадратова, без різких кольорів, вписується в інтер'єри, є ще сріблястий колір.
Ну, напишіть, як вам дана зарядна станція, чи зайшов такий огляд, що я, можливо, забув сказати, що додати в наступний огляд такий з зарядних станцій. От. І загалом напишіть, чи вона вам сподобалася. Я вам бажаю мирного неба, всього найкращого. Бережіться, бережіть себе, інвестуйте правильно свої кошти, не переплачуйте їх десь там в 10 доріг, тому що вона в Україні по наявності продається за 50 тисяч. Її реально можна взяти за 39, да, почекати 2 тижні, так. Але 39 – це з доставкою на ваше відділення нової пошти.